Модифікація на гру Stalker під назвою До світанку. Ця модифікація розповідає нам про сталкера на прізвисько Андрюха. На його плечі впадуть неочікувані наслідки вимкнення міченим випалювача мізків. Поїхали!
Отже, Мічений, захисний прототип у тебе є, щоб від випалювача прикритися. Координати бункера я знаю. Не забувай тільки, що прототип не зможе нескінченно захищати тебе від випромінювання. Ти маєш якомога швидше пробитися до того бункера під антенами і вимкнути випалювач. Що буде далі, я не знаю, але відчуваю, воно того варте. Точно знаю лише одне. Дорогу до центру зони буде відкрито.
Все. Ну, катсценка початкова непогана, але я не сильно фанат таких, знаєте, роликів, які зняті від першої особи. Але непогано, прикольно. Нас встромили в курс діла, що, типу, мічений взяв завдання у бармена і пішов вимикати випалювач мізків. А це, схоже, ми цим Андрюхою, це, схоже, знову звичайний сталкер, який пірнув в зону через кордон і зараз буде, типу, в курс діла входить, типу, чи що. Е, так, поговорити з лідером. Привіт, ти тут головний? Головний пішов на декілька годин. Зараз так, я за головного. А ти новенький? Звідки ти? Я тільки прийшов в зону, хотів артефакти пошукати, грошей заробити. Думаю, ти й сам знаєш, навіщо сюди новачки приходять. Знаю, знаю. І тому пораджу спочатку поговорити з Сидоровичем. Це торгівець наш. Як вийдеш із села, побачиш відкритий бункер, туди і йди. Він тебе навчить життю в зоні. Добре, говорити тепер з Сидоровичем.
Подойди-ка, надо тебе ситуацию прояснить.
Новачок тут? Нічого, притерпишся. Мене Сидорович звуть, будьмо знайомі. Як потрібна буде робота, підходь. Щось я тебе не пам'ятаю. Ти тут недавно з'явився? Так, я лише сьогодні прийшов. Мені одна людина сказала, що ти розповісиш трохи про життя в зоні і все таке. Знайшли кому відмичку підсунути. Добре, що саме ти хочеш дізнатись? Розкажи все, що мені знадобиться для виживання тут. Ну, думаю, як з аномаліями себе поводити, ти знаєш. Ні?
Коли бачиш перед собою дивне прозоре утворення, кинь в нього болт, якщо аномалія зреагує, краще обійди це місце. В місцях, де повна аномалія, як правило, можна знайти артефакти. За них будь-який торговець готовий видати стільки бабла, скільки тобі й не снилось. Залежно від артефакту, звісно. Чим кращий твій детектор, тим кращі артефакти ти можеш знайти. А, і щодо детекторів, аби знайти хоч якийсь артефакт, тобі обов'язково потрібен детектор. Наче все. Навчиш мене шукати артефакти? Та що там вчитись? Ідеш до найближчої аномальної зони, дістаєш детектор, знімаєш з нього кришку, активується він лише так. Ходиш по цьому місцю і паралельно промацуєш це місце болтами. Якщо детектор видає звуковий сигнал, значить неподалік є артефакт. Чим частіше починає пікати детектор, тим ближче ти до артефакту. Але детектора в тебе поки немає, тому ось, тримай хороший детектор. Неподалік від цього місця якраз є поле аномалій, м'ясорубка. Спробуй знайти артефакт там. Добре, дякую. Блін, не знаю. Ну відразу завдання артефакт знайти. Ну таке щось, чисто здрасте. Я ще б, можливо, якось з горем пополам зрозумів, аби це, знаєте, якась дуже велика була е, ця модифікація сюжетно, що там уже як, ну, я, ну я навіть не знаю, як її пояснити. Ну, типу, я до кінця не розумію, нафіга це встромляють модифікації. Типу, я якби знаю, як ці артефакти мацать, а вірогідність того, що якийсь гравець натрапить на цю модифікацію, не граючи в оригінальні ігри, як на мене, це там, ну, і одного відсотка немає. Ну що ж, давайте. Все, знайшов. Алелуя. Він це артефакт просто якось літає туди-сюди, і фіг схопиш. Ну, е, все, завдання виконано, тепер газуємо знову до Сидоровича. Оу, тю, пістолет знайшов. З глушаком. Гадаю, згодиться.
Что притащил?
Дивися, знайшов артефакт. Молодчина. А ну, показуй. А, медуза. Звичайний артефакт, нічого такого. Такі часто зустрічаються в зоні, тому не розраховуй, що зможеш багато на ньому заробити. Можеш залишити його собі, або ж я дам тобі щось взамін. Скажімо, рюкзак новачка, великий, місткий, для походів на півдні зони краще годі шукати. А давай, я згоден. Тримай артефакт. А хіба якісь артефакти кращі за інші? Ну а ти що думав, що артефакти це звичайні скляні іграшки? Насмішив. У кожного артефакту є свої унікальні властивості, негативні та позитивні. Одні можуть тебе зцілити, інші заразити радіацією. Є артефакти, які збільшують захист від аномалій, від кулі і так далі. Медуза, яку ти знайшов, має властивість виводити радіацію. А, і ще, ти за детектор так і не розплатився. Так, і скільки з мене? Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. Але поки ти мені не потрібен. До речі, а звати як тебе? Андрій, Андрій Фомін. Про прізвище в зоні можеш забути, тут є лиш клички. Але поки кличка тобі не світить, називатиму тебе Андрюхою. Ну, добре. Поговорити тепер з фанатом. Коротше, ну, мене вже прямо, ну, від, відштовхує аж прямо оця фігня. Оце перше завдання по, по пошуки артефакт, типу, мені заняття нема чим, чи що.
Вітаю, я Фанат, лідер в селі новачків. Ти новенький, наскільки я розумію. Тебе чомусь навчити з виживання в зоні. Та на здоров'я. Ну, тоді розкажи, чого тебе навчив Сидор. Він навчив мене користуватись детектором та шукати артефакти. Це добре. Думаю, розповім тобі найважливіше. Почнемо з мутантів. Якщо ти не знав, окрім людей в цьому місці живуть ті, хто в минулому був чиєюсь домашньою твариною. Мутовані кабани, свині, собаки, коти. Чув ці байки про зомбі.
Увага, анекдот!
Тут вони теж є. Ну, не на кордоні. В цих місцях ти зустрінеш максимум тих, про кого я тобі розповідав: коти, собаки, кабани.
Допитує то майор з блокпоста старого сталкерюгу. Вы признаете, что пытались покинуть территорию зоны в районе двенадцатого блокпоста и имели при себе запрещенные к выносу?
Якщо пройти далі кордону через залізничну насип, ти зможеш перейти на звалище. Вважай це місце лігвом бандитів, наших заклятих ворогів. Далі йде Ен Де І Агропром, база військових, не раджу туди лазити.
Ну, а сталкери того вже запарило третю годину під конвоєм сидіти.
Також із звалища можна перейти в темну долину, ще одно лігво бандюків.
Спека, нерви всі вимотали вообще, ну, не як три чорти.
Також є перехід бар сто Рентген, найбільший бар у зоні, а також велика база найсильнішого угрупування Долг.
Отож, значить, терпець А що? Визнаю, командир. Був п'яний. А був би я тверезий, то ні за що в світі повз вас, придурків, із хабаром не поперся.
Неподалік від блокпоста військових, який ти вже бачив, є перехід на болота. Там розташоване угрупування Чисте небо.
Йоли-пали.
Ну, було розташоване, точніше.
І треба ж таке?
До речі, щодо угрупувань.
Бачив, о, отак от, на власні очі.
Угрупування – це великі групи сталкерів, яких об'єднує одна ціль.
Сказав би хто місяць тому.
Ми вільні сталкери тут з різних причин. Та нас об'єднує доброта та чесність по відношенню до своїх і бажання допомагати слабким.
Та ну новачків зелених як собак на ковбасі.
Бандити – це відбита частина зони. Вважай бидло.
І всі виходять кращі за старих професорів.
Як правило, це колишні сталкери або люди з кримінальним минулим, які вирішили сховатись в зоні.
Та вони ще побачать. Зона, вона усе стала.
Військові, ну, думаю, ти й сам знаєш, навіщо вони тут. Захищають зону від посторонніх. Але, як бачиш, не дуже, якщо проліз. Є ще багато інших угрупувань, але тобі про них знати поки не обов'язково. Тепер поговоримо про небезпеки зони, основна з яких радіація. Якщо підхопиш трохи, почнеться головний біль, слабкість, можливо, навіть втрата апетиту, рвота, понос, загалом всі симптоми звичайної хвороби. Якщо не почнеш лікування, помреш. Якщо відчуваєш зараження радіацією, прийми протирадіаційні препарати. Їх ти знайдеш в Сидоровича. Часто радіацією заповнені аномальні зони, в яких ти можеш знайти артефакти. До речі, щодо артефактів, їх існує дуже багато, і ти не зможеш знайти всі види артефактів з таким детектором. Як бачиш, Сидорович подарував тобі слабенький детектор, який дозволяє знаходити тобі лише найпростіші та й найдешевші артефакти. Та все ж це краще, ніж нічого. Детектори теж бувають різні. Твій детектор відгук може лише подати сигнал місця знаходження якого-небудь артефакта. Детектор ведмідь – це вже краще. Він може вказати напрямок, в якому знаходиться артефакт. Детектор Велес – дуже велика рідкість в зоні. Вчені на Янтарі тільки недавно почали їх випускати. Він вказує на точне місце знаходження артефакта в області, в якій ти знаходишся. Ходить легенда про детектор, який вміє вказувати навіть розташування аномалій в певній зоні, але це маячня. Не вірю я в це, і ніхто поки цього не довів. Тепер про аномалії. Вони, як і артефакти, бувають різних видів. Аномалії діляться на гравітаційні, електричні, кислотні та вогняні. Там, де ти знайшов медузу, знаходяться лише гравітаційні аномалії. Якщо потрапиш в будь-яку аномалію, або покалічишся, або загинеш. Тут не надто багато варіантів. Якщо тобі здається, що неподалік аномалія, дістань болт і кинь в її сторону. Так ти перевіриш, чи є там аномалія. Краще обійди цю аномалію. Якщо перед тобою електра, електрична аномалія, то можеш кинути в неї болт, і коли вона розрядиться, швидко перебігти через неї. І найголовніше – викиди. Щодня в зоні відбувається така собі розрядка, яку називають викидом.
Спочатку починає гриміти без блискавок, далі небо стає темно-бірюзовим, потім на небі з'являються великі червоно-оранжеві хмари, кисень починає зникати. Якщо ти не знайдеш вчасно надійне укриття, залізобетонну будівлю, або не сховаєшся під землею в будь-якому підвалі, ти загинеш. Найпотужніші викиди відбуваються на півночі чи в центрі зони. Це занадто далеко, тому коли викиди доходять до кордону, вони вже втрачають більше половини своєї енергії, тому є вірогідність того, що ти виживеш поза укриттям. Варто лише вчасно полікуватися аптечкою. В принципі, це все, що тобі варто знати на даний момент. Якщо буде ще щось цікаво, запитуй. Дякую, я зрозумів. Фанат, мені потрібна робота, є що-небудь? М. Ти перший день в зоні. Не певен, що можу доручити тобі таку складну роботу. Як мені заслужити твою довіру? Для початку хоч доведи, що вмієш тримати в руках зброю. Зліва від тебе неподалік від ще однієї аномальної зони поселився красивий, харизматичний і перспективний кабан. Все б нічого, та тільки цей кабан відлякує новачків та заважає їм шукати або принаймні намагатись шукати артефакти. Твоє завдання вбити його. Добре, домовились. Якщо б'єш кабана, принеси його копита. Принесеш чотири копита, вважаю, заслужив мою довіру. Цікаве заняття, копита відрізати. Але добре, нехай. Та не бійся, все-таки зможеш потім продати копита по цілком пристойній ціні. До зустрічі. Е, ну, прикольно, але куди мені. А, чотири, добути чотири кабанячих копита. Ну він казав недалеко від оцього м'ясорубки, схоже вони. А він мені зброю навіть не дав. Ну, типу, я пістолет знайшов, але не патронів, нічого він мені не дав. Це, мабуть, треба до Сидора йти да купувати в нього від- окремо. Так, а в мене грошики є, ну, дві тисячі гривень, і ось мені сумку дали, а скільки вона плюс сім кілограм дає. Ну, краще, ніж нічого. Здоров, Сидорович, а що в тебе з асортиментом худо так?
Как дела?
Бачу, зброї зовсім немає. А, он воно що. Зараз це миттю. Дай но лише з розкладом звіритись. М. Точно, зовсім скоро прибуде партія новеньких автоматів. Слухай, Андрюха, ми не на базарі і кожному зустрічному я зброю віддавати не збираюсь. Тим більше її і так обмежена кількість. Де ж мені тоді її дістати? В зоні без неї не виживеш. Працюй на мене і буде тобі зброя. Але спочатку тобі потрібно заслужити мою довіру. Або можеш запитати у фаната. Він якось тріпався, що шукає сталкера для одного доручення. Зрозумів, матиму на увазі. Я з приводу роботи є щось? А чого ж немає? Робота завжди знайдеться. Цікавить? Цікавить, то що там? Вчені з Янтарю дали запит на велику партію артефактів з тутешніх археаномалій та пообіцяли добре заплатити. Я поки не певен, чи слід тобі давати якісь серйозні доручення. Хоча можеш спробувати дістати кров каменю, шукати слід в археаномалії кислотна зоря. Берешся? Берусь. Тоді йду й шукати артефакт. Не бійсь, нагороду й не ображу. Добре. Пф, каже, нема в нього зброї, хоча в нього вона є у нього. Е, добре, в мене є пісюлетік, то хоча б аби набої до ПМа, ось вони є. За п'ятдесят патронів тисяча вісімсот. Ні, мабуть, ну його в сраку.
Да что?
Ти що там таке? Задовбав. Що ти там вушку лупишся, ти пісюрба?
Так, ну в нас варіант ось сюди кабанів повалить, але в мене немає навіть патронів. Чи вже взяти, вже фіг з ним. Окей, гроші вже потім я надиблю, тому візьмемо вже хоч якісь артефакти, тьфу, патрони, п'ятдесят патронів, хоч щось. Я думаю, ну надіюсь, по крайній мірі, що на кабанів вистачить. Або тут може такий, типу, упір робили на те, на, щоб нички шукати, можливо. Так, єдине, тільки я не вдуплив, де мені шукати цих кабанів. Він казав, наче біля цієї аномалії, але чи зліва, чи справа, чи де їх. Що, жерти? Познайомтеся, це Тяу-Тявич. Зараз ми будемо його годувати, і я надіюсь, що він не надрище мені на рутю. Тяу-тяу-тяу. На. Все? Чи срать? Ну, ти отдихай. До речі, де ота аномалія кислотна зоря? Ось. О. Чи, блін, я не знаю, чи я щось не, не дочитав, можливо. Де ті кабани? Просто нафіг я ті патрони купував. О! Ну і все. А одного кабана, схоже, і вистачило. Окей. Тепер нам треба в зорю оцю кислотну. Ой. Ой! Я випадково. Так, все, я знайшов. А! Так, все, аптечка є, хоча б аптечку бахну. Е, все, два завдання виконав, я супер е, молодець. Е, а, відразу чотири копита з одного кабана випадав. Нічого собі. Ну це більш логічно, <laughs> ніж як зазвичай це. Наче кабан одне копито відрізав, а на, де інші три, чи вони без них бігали. Ух, ледве дотягнув. Ось копита. Та де поглянь, вбив. Молодець, нічого не скажу. Тепер я можу тобі довіряти. Ось, тримай, підлікуйся, якщо кабан встиг поранити. Знадобиться ще робота, звертайся. До зустрічі. Ні, ну більш роботи в нього ніякої нема. Е, тепер поговорити треба з Сидоровичем. Підожди, мені щось там історія повідомлень. А, да, Сидорович мені казав зайти до нього. Я слухаю. Є у мене для тебе діло. У мене з одною людиною була чітка угода. Мої люди приносили йому артефакти, які він використовував у своїх дослідженнях. І він, у свою чергу, поставляє мені медикаменти через провідників. Однак за останні тижні не отримав обіцяні медикаменти, хоча повинен був. Він ж каже, що все відправив, та судячи з усього, хтось перекрив прохід через кордон, або ж просто не дає провідникам дістатись мого бункеру. Однак мої сумніви зникли, коли фанат виявив біля дороги на звалище мертвих провідників. На них були сліди укусів, та це не було схоже ані на кабанів, ані на собак. Навіть на кровососа не схоже. І судячи з усього, якась сволота вбиває провідників, через що я не можу отримати свої медикаменти. І що ти пропонуєш? Пропоную прогулятись туди і подивитись, хто міг вбити провідників, та розібратися з ним. Я ще не готовий до цього, та й ризикувати життям через провідників не збираюсь. Слухай сюди, відмичка галіма. Можливо, ти забув, але у тебе перед мною обов'язок. До того ж, я одна з найвпливовіших осіб в зоні. Якщо ти будеш мені перечити.
Хоча, навіщо тобі погрожувати? Це ж у твоїх інтересах теж. Поранишся чи захворієш, підбирай потім аптечки з трупів. А так прогуляєшся і грошей заробиш, і медикаменти зможеш придбати в разі чого. Отже, Сидор, вмієш ти переконувати. Ну, нехай, показуй, куди підійти. А, ось о, зараз візьму і покажу тобі. Давай сюди ка пе ка. Я надішлю тобі координати цього місця. Нічого тут складного нема. Розберешся. Ну, удачі. Я щодо завдання на пошук артефакту. Ну як, справився? Так, ось о, як ти й просив. Кров каменю. Ох і намучився я з ним. І не дарма. Тримай, шкіряна куртка та протигаз. Чесно заробив. До речі, як буде час, заскоч до мене, є робота. Яка робота? Є дещо цікавить? Валяй. До того великого контракту, на який подали запит вчені, вони дали запит ще на три артефакти різних типів. Це медуза, бенгальський вогонь та кристал. Якщо знайдеш всі три, непогано заробиш. Піджену тобі хороший бронежилет або волину солідну і грошенят зверху. Можеш принести і менше, але винагорода буде менше. Скажімо, за два артефакти типу кристал та бенгальський вогонь дам тобі зорю. То як? Принесу всі три, думаю, воно того варте. От і домовились. А за нагороду не переживай. І удачі, Андрюхо. А, завжди, в мене ще ж копита, ось я тобі.
Какой-то ты странный, ей-богу.
Давай продам. Е, копита, на. шістсот гривень, вісімсот, тю. Тут якісь незвичайні ціни, коро-, коротше кажучи. Ну та продати, вихід і, гадаю, все. Полювання на артефакт, знайти, принести Сидоровичу. Кристал, бенгальський вогонь. Бенгальський вогонь, ну, в вогняній десь аномалії повинен бути, але де? Ось, о, ворота пекла, це, мабуть, ось тут. Медуза, мабуть, м'ясорубки, це після викиду, можливо, буде. А бенгальський вогонь, тьфу, що там ще? Кристал? Ну, кристал начебто також у вогняних аномаліях, ні? Ну, ось, о, або електричка. Можливо, електричка. Ну, нам, в принципі, більш-менш по дорозі, тому зараз, гадаю, підемо виспимось і підемо. Хоча сказали, що тут викид сильно не коцає, він, ну, як коцає, але трішечки там, що аптечку можна ха- захавати і все. То я навіть не знаю. Хоча ладно, давайте я все-таки... О, завжди, з тобою поговорити можна?
Оно старший стоїть, то ти до нього звертайся.
Понав старший, так старший. Ну, поспимо якраз годинку, гадаю, пройде. Все, викид закінчився. І тепер мені, е, гадаю, треба йти до аномалій. Прямуємо до всіх трьох, ну, до, ну, там, там наче три аномалії, які я побачив. До всіх трьох аномалій йдемо, шукаємо там артефакти, і якраз по дорозі йдемо вже виконувати те головне завдання, перевірити, типу, чи все там норм, чи не норм. Чого там провідника розвалили. О, це кристал я знайшов. Опри. А бенгальський вогонь, мабуть, в електричній аномалії. О! У мене питаннячко просто зараз головне, де я можу знайти медузу? Якщо там вона не оновилася, та аномалія.
Ой-ой, вояки, блін, на мене патронів параша. Ну, я надіюсь, зараз потак потрішечки, може. Може, о, продирявив. І зараз я собі заберу автомат. О, шість. Ні-ні-ні, не треба. Так, завжди, патрони є в мене до калашмата. Ну, дев'ятнадцять патронів, може, і вистачить. Та капець. Ну і все, патрони закінчились. Я дуже радий. Понав, понав. Ні, ну тут е, важкувато з ними валитися, як не крути. Мені треба просто його бігом облутати, хоча б патрони, ось гранати. І воно гранату відразу туди може. Оп. Мінус один. О, все, давай, я зловив. А ще один.
А гранату тобі, гад!
Забирай собі гранату. Все, і зараз ми полутаємося. Ось, до речі, рюкзак, я ось, е, яка там в нього? Плюс двадцять п'ять кілограмів. А вони коштують вообще, ну, просто не знаю, чи є сенс мені з ними лазить, чи може їх позбирати да на продаж, чи як.